Сьогодні я представляю вам результати моїх багаторічних досліджень, присвячених феномену Майкла Майерса, одного з найбільш загадкових і жорстоких злочинців у нашій історії. Майкл Маєрс не є простою кримінальною фігурою, його особистість, поведінка та мотиви викликають багато запитань і потребують ретельного аналізу. Майкл Маєрс народився у Хенделфілді, штат Іллінойс, у 1957 році. У віці 6 років він здійснив своє перше вбивство, жорстоко позбавивши життя свою старшу сестру Джудіт Майерс. Цей факт сам по собі вказує на глибоку психопатологію, можливо, пов'язану з генетичними або екологічними факторами. Після цього Майкла негайно помістили у психіатричну лікарню Сміт Гроув, де він перебував під наглядом до свого повноліття. Вивчення випадку Майерса показує наявність декількох ключових характеристик. Алекситимія. Відсутність емоційного вираження є однією з найважливіших рис Майкла. Він демонструє повну байдужість до своїх жертв, не виявляючи жодних ознак каяття або радості від вчинених злочинів. Садистичні нахили. Хоча на поверхні його дії здаються холоднокровними, вони часто супроводжуються елементами крайньої жорстокості, що вказує на садистські нахили. Цілеспрямованість. Майкл демонструє незвичайну здатність до планування і використання своїх злочинів. Його дії чітко сплановані, а він сам володіє великою витривалістю і терпінням. Мовчазність. Мовчазність Майкла робить його ще більш загадковим та страхітливим. Відсутність будь-яких комунікативних сигналів ускладнює процес розуміння та аналізу його мотивів. Фізичні аномалії. Окремою темою дослідження є фізична невразливість Майкла Майерса. У численних випадках він виживав після поранень, які б були б смертельними для звичайної людини. Після вивчення медичних записів можна зробити висновок, що його організм має неймовірні регенеративні здібності, які не піддаються логічному поясненню з точки зору сучасної медицини. Взаємодія з Лорі Стоун. Центральною фігурою у житті Майкла є Лорі, з якою він має складний і часто смертельний взаємозв'язок. Лорі виступає як протилежність Майклу, втіленням людської боротьби за виживання і захист близьких. Їхня взаємодія нагадує класичний конфлікт добра і зла, де обидві сторони відображають найглибші архетипи людської природи. Генетичні та екологічні фактори. Розглядаючи генетичні та екологічні фактори, варто зазначити, що родина Майерсів може мати історію психічних захворювань або генетичних аномалій, що сприяли формуванню такої агресивної поведінки.
Психологічні чинники, такі як соціальна ізоляція, травматичні події в дитинстві або навіть потенційні токсичні впливи, могли також відігравати важливу роль у розвитку психопатології Майкла. Висновок. Вивчення Майкла Майерса є надзвичайно складним завданням через його мовчазність та невразливість до звичайних методів психологічного аналізу. Його випадок залишається відкритим для подальших досліджень і спонукає нас до перегляду традиційних підходів у кримінальній психології та психіатрії. Розуміння феномену Майерса може відкрити нові горизонти у вивченні людської агресії, патології та неврологічних аномалій.